Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Юлія Fairy garden. Нарешті ми з вами зустрілися. Хочу сьогодні, друзі, зняти відео про посадку моїх каладіумів. Хоч, можливо, вже трішечки і запізно, але, на жаль, раніше не було у мене часу. Тому я витягла свої каладіуми, бульбочки, і хочу зараз з вами їх посадити. Думала швиденько раз-два сама, ну, думаю, вже давно не було ніякого відео, тому вирішила зняти разом з вами і посадити. Садити я буду в отакі звичайні маленькі пластикові стаканчики, так як бульбочки у мене зовсім невеликі. Якщо вони раптом посходять, з'їдуть і будуть рости, тоді, звичайно, я пересаджу у більшу, більший стаканчик, а поки що посаджу в отакі звичайні двістиграмові стаканчики. І так, отже, в мене бульбочки, я, було в мене відео, коли ми з вами їх витягували, я їх складала в вермикуліті, вони так в мене лежали всю зиму, лежали вони в мене у ванні вгорі на полці, тому що я вичитала і дивилася, що їх у холодному не потрібно тримати, тому вони в мене лежали у ванні на верхній польці, там, ну, в принципі, так. Ну, ось такі вони в мене, не знаю, сухенькі, все з ними добре. Це каладіум Pearl Girl називається, здається, це такий з білими листочками, зелений з білим. Тому зараз я буду саджати і буду встромляти туди свою пакетик, щоб потім не забути, що це за сорт. Так як я бачу, де була пунька, так, там, де листки росли вгору, тому я, звичайно, буду саджати вгору ось тою пунькою. Тому насипаю ось так, буду насипати землі не дуже багато, тому що бульбочки невеличкі зовсім. Ось так насипаю землі, навіть трішки відсиплю. Так, і саджаю ось цю бульбочку. Так, саджаю і засипаю ось так. Буду зразу трішечки полю, тому що земля у мене досить така, ну, вона не, не сильно і пересушена, але суха, тому буду поливати потрішку, щоб, звичайно, бульба там не згнила. Так, перша є. Так, складу сюди, щоб не забути. Хай стоїть. Далі, наступний каладіум у мене такий самий Pearl Girl, але тут менша бульба. Зараз подивимося, якщо вона зовсім не зсохлася. Угу. Так, зовсім малесенька. Бачите, ось така манюсінька. Переживаю, звичайно, щоб вони не сильно пересохли, тому що якщо вони сильно зсохлися, то може нічого з них і не бути. Тут навіть можна трішки менше насипати землі, тому що бульбочка зовсім-зовсім мала.
Так. У мене моє семено, те, що я посіяла, з різними там стріліцею і так далі. Поки що все сидить на місці, немає ніяких зрушень. Єдині там в мене є бульбочки алоказії, трішки ніби позеленіли, ну, поки що все сидить. Ось так я насипала землі, пергьол менша, ставимо сюди. Далі, наступна, це в мене Міс Мафет. Це така та, що, здається, із червоними такими п'ятнами, зелена на жабку схожа, нібито, наскільки я пам'ятаю. Також бульбочка ось зовсім невеличка, тому е, також землі сиплю небагато. Так, ось так. І саджаємо. Так. У нас сьогодні такий гарний день, сонечко. Я ще взяла собі одну з новиночок, дуже довго нічого не замовляла, а це вирішила взяти. Зараз посадимо з вами каладіуми і подивимося. Наступна Hello Beauty. Це та, яка я думала, що це алоказія, тоді виявилося, що це все ж таки каладіум. Бульбочка в неї така, ну не знаю, чи знаю, щось буде, тому що вона ось така і дуже суха. Не знаю, чи вийде щось з неї, чи ні. Ну, в принципі, я думаю, що вони в мене трохи пересохли через те, що треба було їх, звичайно, раніше садити, а в мене не вийшло. Ось, бачите, вона відламалася, геть суха. Ну, посадимо, подивимося. Тому що кажуть, що деякі каладіуми навіть гарні, здорові бульби не, не завжди сходять. Ну, подивимось. Треба було просто раніше трішки цим зайнятися, а, ну, що вже говорити. Так, і останній каладіум це е, з п'ятнами написано. З якими п'ятнами, може, це той, що я кажу, зелена. Ну, бульбочка тут непогана. Ось така бульбочка, досить така порівняно з попередніми, ще б нічого. Тому так, насипаємо, швиденько все з вами робимо, щоб не затримувати вас. Так, ось садимо, пунькою вгору, посадили і засипали все. Ось так, дівчатка, посадили з вами. Буквально п'ять хвилин часу, а я на це збиралася це робити, бозна скільки. Тому, <laughs> дякуючи вам, я їх посадила. Отже, посадили з вами каладіуми. Так, нічого, нічого не залишилось. Ось вони так в коробочці в мене зберігалися і так лежали. А зараз хочу вам показати ем, новиночку, яку я собі взяла. До речі, дівчатка, буду ще пересаджувати аглаонемку. Дивіться, які в неї вже коріння.
Можливо, вам погано видно. Ось такі там вже черв'яки. Ну, поки що зараз в мене немає часу, вже вони навіть попускали там із коріння ще коріння, дуже гарно напускали, тому я хочу трішки пересадити, там вона в мене сильно забита, така аглаонема, тому хочу пізніше трішки її посадити. Ну що, дівчатка, ось така в мене прийшла новиночка. Це гібіскус. Гібіскус у мене один єдиний, тому що, знаєте, так як у мене, в принципі, дуже сухо і взимку, і влітку в квартирі, а гібіскуси, вони досить люблять таку вологу, то я не, ну, не дуже так хочу їх заводити, тому що потім, щоб вони не позасихали. У мене є один єдиний, це гібіскус Купера мій, посаджений геть зовсім з малесенького череночка, який я е, сама вкорінювала. Ось він у мене. Також його потрібно пересадити, тому що дуже швидко випиває водичку. Ось такий він невеличкий горщик. Ось такий красунчик. Це мій. Це він виріс буквально за, ну, рока, років півтора, мабуть, йому це вже півтора року. Я не знаю, можливо, за півтора року цей невеликий, але ще він в мене ні разу не цвів. Але листочки, до речі, він влітку на сонечку листочки позеленіли, а коли я його перенесла ось під лампи, то листочки знов почали набувати, бачите, такої е, варієгатної форми. Тому в мене гібіскус ось такий, він в мене один, поливаю його досить часто, мабуть, кожні два-три дні поливаю, так це точно. Тому хочу пересадити його в більший горщик, щоб він, ну, не так потребував вологи. І ось такий красунчик. Я не знаю, думала, можливо, просто його обрізати, щоб він попускав бокові гілки. Ну, поки що мені шкода його різати, не знаю. У нього ось тут стебло вже почало дерев'яніти. Ну, от такий красунчик. І замовила, дівчатка, такий і хлопчики, <laughs> махровий гібіскус, оранжевий. Хотіла зразу такий жовтий із оранжевим, але їх не було вже. Тому я взяла Double, Double Apollo, чи щось таке називається. Ось такий, дивіться, красунчик. Гарненька рослинка. Дивіться. Пускає вже нові листочки. До речі, я бачу, бачите, обрізають люди для того, щоб він кущився, він пообрізуваний, нові гілочки обрізані. А я чомусь, мені, ну мені як завжди, я чомусь мені шкода їх різати. От, ось тому такий прийшов. Прийшов зовсім не здалеку, йшов, буквально вчора відправили, сьогодні він вже прийшов зранку, досить близько. Тут жіночка займає, ну, чи, чи в них організація якась, дуже багато зараз дівчаток в них почали замовляти.
Е, зі Сміли, там в них, мабуть, якийсь питомник, я так зрозуміла, і вони от висилають різні там сорти, в них не дуже так і сильно і багато, але є на що подивитися. Є махрові, є звичайні, але красиві, такі роз, роз, розмальовані. Мені дуже подобається, знаєте, є зараз такі сортові всякі, е, такі прямо то перламутрові, там, ну, такі класні всякі. Ну, ось такий. Не знаю, надіюся, такий манюнький, що буде він в мене рости. Махровий, красивий, оранжевий. Якщо мені вда... Ага, ось, дивіться, є назва Adonicus Double Orange. Adonicus Double Orange. Ось такий красунчик буде в мене. Якщо, друзі, мені вдасться, я вставлю е, малюночок, тому що забитий телефон відео не, не завжди вдається обро... О, до речі, дивіться, яке в нього коріння. Клас, да? Зовсім, бачите, молоде коріннячко виглядає, тому можна його поставити у якесь кашпо і, да, щоб він пив водичку. До речі, я думала і над цим так само зробити. Поставити його в кашпо, щоб його рідше поливати, щоб водичка там була, і він собі пив. У мене, дівчатка, в квартирі дуже сухо, дуже зараз сухо, тим більше на вулиці зараз потепліло, нас опалення не прикручують, у мене навіть кактус засох. Я поки до нього дібралася, щоб полити, тому що він в мене стоїть там трішки за, ну, за квітами, і мені його просто, я за нього забула. І коли я до нього дійшла, то він сохся. Він був такий кругленький, повненький, налитий, а вчора я його взяла, а він отако, знаєте, прямо висох, зморщився і аж потемнів. Вис... Кактус висох. Ну, коротше. Ну, ось так, друзі, ось таке, ось таке ми з вами і роботу зробили, і трішки новинку вам показала. Тому, друзі, буду рада вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, коментуйте. Звичайно, зараз не так часто вдається знімати відео за браком часу, але по можливості буду знімати. Ось пішла весна, тому ось тут є пересадки в мене. Можливо, почнемо частіше з вами зустрічатися. Тому миру всім нам, міцного здоров'я, гарного настрою весняного і на все добре, друзі, побачимося з вами. Буду рада вас чути і е, читати.